Коли Ісус Христос жив на землі, Він ходив із міста в місто, із села в село, проповідував, говорячи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Перед своїм Вознесінням Він дав повеління учням іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє кожній людині. Проповідь Євангелія – це наш обов'язок як християн. Ми церква Ісуса Христа, ми Його голос на землі. І кожному із нас необхідно проповідувати Євангеліє ближньому, на роботі, де б ми не були. Проповіді Євангелії потребує кожна людина. Я би хотіла, щоб до мене підійшов хтось і сказав добру новину. Проповідь Євангелія – це є добра новина. І до нас хтось підійшов і розказав, і так точно, як ти хочеш, щоб з тобою поступили люди, поступай так і з ними. Проповідуй Євангеліє. Любов до Бога, вона проявляється в любові до людей, служачи їм, проповідуючи їм і роблячи добрі діла. Ми для того і покликані із темряви світло, бо Божа воля, щоб кожна людина почула проповідь Євангелія, покаялася і дійшла до пізнання істини. І взагалі ми давали обіцянку Богу служити чистій і добрій совісті. Ми повинні мати цю добру совість перед Богом, перед собою, перед людьми і ходити у радості. А повнота радості, вона приходить від проповіді Євангелії, бо в ньому є сила для спасіння кожній людині.